Друзі, всім вітання з Харкова. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Трошечки я сьогодні так змінила локацію. Побачимо, сподобається мені ця локація, не сподобається. Отже, у нас сьогодні буде таке невеличке зовсім відео. Відео-розпаковочка. Значить, мені прийшла посилочка від Yves Rocher. До речі, Yves Rocher я і ніколи <laughs> не робила таку розпаковочку. От, і, в принципі, чому я її, ну, чому я зробила взагалі замовлення на Yves Rocher? Тому що там прийшов мені лист на пошту, що в мене є спеціальна пропозиція. Ну, там, в принципі, така велика була знижка. І саме я подивилась на ті продукти, які мені хотілося вже давно. Вони мені дуже подобаються. От, і я вирішила, що якраз я це і зроблю, зараз замовлю. Отже, значить, я розпакувала, коробок я залишила вже на пошті, тому що мені незручно було йти з ним. От, накладна там приходить разом з замовленням. Потім вони вклали ще ось таку брошурку мені. Це їхній такий каталожок. Ось такий. До речі, дуже гарні, де тут вони? Дуже гарні шампуні в Yves Rocher подобаються. Особливо ось ця серія з екстрактом білого люпину. Дуже-дуже гарна, подобається. От, так, значить, в замовленні я робила, в принципі, ось заради цього продукту ще замовлення, на який, в принципі, дуже велика була знижечка. А це гель для душу. Я дуже обожнюю гелі для душу від Yves Rocher. І це в нас іде гель для душу Олива Petit Grain. У мене прям такий великий формат, 400 мл. Там, в принципі, можна було взяти менший формат, 200 мл, але 200 мл там він коштував мені, ну, він був би мені без знижки, а цей об'єм 400 мл, він коштував так же само, як і 200 мл, а то й навіть дешевше. Було вигідно мені взяти ось такий варіант. У мене був такий гель для душу у маленькому форматі 200 мл. Дуже сильно він мені подобався, там трохи був інший дизайн. Він такий, я знаю, який в нього аромат, тому що він у мене був. Він такий, прям, знаєте, він мені нагадує щось таке лісове, ось прям таке деревне, лісове, він такий зелений. Дуже мені подобається, ось прям, ну, взагалі. Дуже подобається, що вони такі економічні і дуже економні. Там трошечки взагалі потрібно на мочалочку і, ну, все. Потім шкіра така зволожена, м'якенька. Ну, дуже мені сильно подобається. І ось той, який в мене був маленький, я його прям, знаєте, так максимально розтягувала, щоб мені вистачило його прям надовго. Тобто я не постійно їм користувалася, бо було мені жалко, знаєте, ну, вони не дешево коштують, тому От. І далі ще, але вже в меншому форматі, у форматі 200 мл, ось такий ще був гель для душу. Теж він мені був по дуже гарній знижці, як потім виявилося, <laughs> він мені вийшов. От, це малина м'ята. Теж тут такий новий оновлений дизайн. Малина м'ята. Теж я знаю цей аромат, він у мене теж такий був раніше, цей гель для душу. І це прям такий на весну, ось на літо, дуже приємний в нього такий аромат. У них консистенція така гелева, що у цього гелю для душу, що у цього. Дуже приємний, дуже цей так прям теж освіжає, такий солоденько, свіженький. Дуже подобається. От, тому я теж його взяла, потім так чередувати буду. І третій ще теж гель для душу був. Там теж, ну, як виявилось, потім була <laughs> теж така на нього знижка у мене. Але це для мене буде новий вже аромат. Ось такий. Теж тут 200 мл ця баночка. І тут в нас лимон базилік. Ось цей аромат я не знаю. І я зараз хочу його так відкрити трошки і хочу його відчути ось разом з вами, тому що мені дуже цікаво. Я думаю, що він буде такий дуже цитрусово, свіжо-зелений, ось такий. І тому зараз хочу понюхати. Ой, дуже гарно пахне. І щось так, знаєте, щось мені нагадує. Він теж гелевий, я бачу. Так, він теж гелевий. Він якийсь гель для душу, теж від Yves Rocher мені щось нагадує. Якийсь в них раніше був, що щось таке схоже. Ну, вони пишуть, що це як новий аромат, цей лимон базилік. Я не знаю, у Yves Rocher раніше щось було подібне з такими ароматами. Можете мені, до речі, написати в коментарях, бо я не дуже знаюся на Yves Rocher. Ой, ну дуже приємний, дуже, але такий, знаєте, цитрус не дуже прям сильно виражений, цей лимон, але класний. До речі, цей гель для душу буде досить доречно комбінувати разом з парфумами моїми улюбленими від Avon Love You Together. Там теж є лимон. Ось прям буде це комбо взагалі вау. От. Так, і у подарунок мені поклали, ну там можна було вибрати подарунок, який і я б хотіла собі. І я вибрала, в принципі, те, що в мене закінчується, друзі.
Я вибрала собі скраб для тіла. В мене якраз мій закінчується. У мене зараз від Avon, це ще прям стара їхня там, старий цей гель для душу. Зараз його немає, вони вже вивели його з продажу. Там Planet Spa з оливою. Дуже сильно мені подобається. Ось якщо б я десь його знайшла ще, я б його взяла, тому що дуже гарний. А цей, це теж така, я так розумію, якась, або це оновили просто дизайн цього гелю, або, ой, скрабу, або це якась новиночка. Це морські водорості у нас. Тут 150 мл. От, ось так він виглядає. Якщо користувалися теж таким скрабом для тіла, теж поділіться в коментарях, теж буде дуже цікаво мені дізнатися. От, ну, я думаю, що повинен бути дуже такий гарний. От, і поклали мені ще пробнички, до речі, пробничок ось такого крему. І, до речі, я колись, якщо ви мене постійно дивитеся, я колись розповідала, що я заходила в такий стаціонарний магазин Yves Rocher, і мені там дівчина прям дала безкоштовно цих купу пробничків, і там якраз був оцей пробник з проколагеном, це денний крем, до речі, дуже гарний. Я ось прям нещодавно їм користувалася, мені дуже сподобався, дуже такий, не прям легенький, такий середній більше він. І він іде такий на пружність, пружна, потім шкіра зволожена, насичена. Ось мені він сподобався. От, і ще пробничок тут у нас. Що тут таке? А це, мабуть, парфум. Ану, дивіться. Давайте подивимось. Essence Botanic. Так. Ну да, це парфум. О, ну слухайте, я не знаю такого парфумчику, до речі. У цьому каталожку я знайшла цей аромат. Ось він, дивіться, ось такий флакончик. Сила спокою називається. Лаванда у складі, кедр, сандал, аміріс. Я взагалі лаванду не дуже люблю. Я люблю, знаєте, лаванду візуально так. Вона мені подобається як квітка. Ось так мені подобається. Сам аромат не дуже, так скажімо, мені подобається, але мені досить цікаво дізнатися, як вона пахне. Раніше я знаю, що тут були, вони як серветочки виглядали, ці парфуми. Зараз не знаю, як вони виглядають. Ну, зараз я так обережно. Так, це теж буде серветочка. Я просто вже давно <laughs> не користувалася цим від Yves Rocher нічим таким, ну, саме парфумами там. Так, а ну, зараз так понюхаю. Ну, ви знаєте, воно мені подобається, до речі.
Тут так лаванда відчувається, прям я б не сказала, що тут є лаванда. Ось вона дуже м'яко так розкривається. Так, лаванда, кедр, сандал. Я не знаю, що таке аміріс. Кедр, ось кедр, так, я от тут відчуваю такий кедрово, ось деревний трошки. Але воно так, знаєте, досить гарно все це переплітається, що кому не подобається лаванда, ви тут її, от скажу прямо сразу, ви її тут не відчуєте, прям саму лаванду. Дуже гарно, ось дійсно сила спокою, як вони назвали цей аромат, дуже підходить, бо такий, знаєте, як заспокійливий. Подобається. Подобається, я буду тестити. У мене така серветка, парфумчику такого колись було, та я не знаю, років, може, 6 назад, там був, може хто знає, такий аромат там тропічний, там ще папуга був намальований, там щось таке тропікал, як то там називався. Боже, як він мені тоді сподобався. Я цією серветочкою користувалася там буквально пару собі намазала, буквально там за вушками, ось сюди на ручки. І все, такий шлейф був, прям вау. І вона досить таки довгограюча, тобто її там вистачає дуже надовго. Тому, да, подобається такий незвичний для мене аромат. Ну, саме для мене незвичний. Але подобається. Сьогодні все, буду тестити його. Скоро піду на вулицю, буду його тестити. От. Так що отак, друзі, було ось таке в мене невелике замовлення. Подивилися з вами. Я вам дуже-дуже дякую ще раз за те, що ви пишете мені коментарі, підписуєтесь на мій канал. <laughs> Дуже це мені приємно. Це, як я кажу, що надає розвитку мого каналу. От, і я надалі також буду знімати ще якісь цікаві відео. Тому, друзі, до речі, в нас завтра повинно вже похолодати у Харкові. Прям там максимально холодно буде, плюс 6, плюс 7, десь так, і будуть і дощі, і там щось зі сніг з дощем обіцяють, тому, да, не дуже цього, звичайно, хочеться, бо вже починають там вилазити всі квіточки ці. От, ну, побачимо, як воно буде. Ще раз дякую вам за перегляд. Пишіть також, яка <laughs> у вас погода, бо мені вже Світланка написала, Світланка, привіт, яка погода в них. От, і ви мені також пишіть. Буду з вами тоді прощатися. Гарного дня, гарного вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. І, друзі, до нових зустрічей. Всім пока-пока!